Бойова повістка поштою – це останні новини і останні зміни в чинному законодавстві щодо порядку надсилання та вручення повістки. І після цього ми бачимо досить велику кількість відео в TikTok про те, що начебто ігнорування такої повістки буде автоматично тягнути за собою кримінальну відповідальність. Чи так це, це є насправді, чи ні, давайте розбирати. Кожний злочин він вчиняється або з прямим умислом, або не з прямим умислом. Відповідно, якщо, припустимо, така ситуація, що людина навіть і не знала, що за місцем її реєстрації або за адресою, яка вказана в Резерв Плюс, надійшла бойова повістка, то відповідно постає питання, який умисел взагалі, чи є тут умисел у даному кримінальному правопорушенні. Інше питання, як цей умисел будуть доводити правоохоронні органи. Це вже їх проблеми. Але якщо брати теоретично, якщо така ситуація, людина навіть і не знала, ніхто їй не повідомляв про це, то відповідно звідки може взятись склад кримінального правопорушення, якщо відсутній умисел? Тобто особа не знала і не могла знати, наприклад, про те, що їй дійсно надійшла повістка. Уявімо, що така особа знаходиться за кордоном. Тому е, досить багато питань, і, як на мене, цю тему досить е, роздули, і насправді такого шоку від цього не має бути. Я нагадую, друзі, якщо вам потрібна детальна консультація військового адвоката, будь ласка, контакти в шапці профілю. Ми також займаємось і сімейними справами, у тому числі розірвання шлюбу, стягнення аліментів і інші справи.